Продовжуємо роботу з в'язання рукавички. У нас на сьогоднішній момент має бути пров'язана резиночка рукавички і частина рукавички панчішною в'язкою до великого пальчика. Якщо приміряти рукавичку на руку, то десь приблизно ось так у нас має бути зв'язано. Ось тако. Далі нам потрібно залишити місце для пров'язування великого пальчика. Що ми для цього робимо? Нам потрібно всі петлі, які є на спицях, розділити на чотири частини. І четверту частину петель зняти на додаткову спицю, на ось таку шпильку, спеціальна така шпилька для в'язання. Це може бути звичайна англійська булавка, можливо, трохи більшого розміру. І це може бути звичайна циганська голка і додаткова нитка. Можна також зняти петлі на спиці, на волосіні, і вони так само вільно можуть дочекатися свого часу, поки ми їх використаємо далі в роботі. Тож, приступимо. Давайте зараз ми прорахуємо, скільки в нас є петельок на спицях, а саме два, чотири, шість, вісім, десять, два, чотири, шість, вісім, двадцять, два, чотири, шість, вісім, тридцять, два, чотири, шість, вісім, сорок, сорок п'ять. Ну, умовно кажучи, сорок п'ять петельок в нас на чотири частини ділиться сорок чотири, тобто нам потрібно зняти на додаткову спицю одинадцять петель, одну четверту частину петель. Ми можемо взяти, якщо у вас є ось така шпилька, ви можете прямо нею і працювати. Якщо у вас такої шпильки немає, ну, давайте покажу спочатку один спосіб. Тобто ви цією шпилькою прямо пров'язуєте, знімаєте першу петельку і пров'язуєте, щоб у вас було одинадцять петельок. Можна це саме зробити, зв'язати на додаткову таку спицю, а потім оці одинадцять петель за допомогою циганської голки, великої голки з великим вушком. Не обов'язково вона має бути циганська, це може бути просто голка з тупим кінцем і великим вушком. Ви берете звичайну в'язальну нитку, яка у вас є в наявності, заселяєте нитку у вушко голки і потім на цю ниточку знімаєте оці петлі, які ви пров'яжете на спицю.
І залишити їх до певного моменту. Я зараз пров'язую своєю шпилькою шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось я пров'язала одинадцять петельок, застібнула свою шпильку. Якщо це ваші нитки в'язальні, то ви можете зав'язати нитки між собою, щоб нитка не вискочила, і залиште їх, хай вони чекають свого часу. Продовжуємо в'язати рядочок лицьовими петлями до кінця. Розправляємо петельки рівненько на спиці, дивимося, що у нас виходить. Працюємо далі. До кінця останню петельку пров'язуємо виворітною. Так, повертаємо нашу роботу на виворітний бік роботи і в'яжемо виворітний рядочок. Коли ми будемо в'язати другу парну рукавичку, все це саме ми маємо зробити з лівого краю роботи. Тут тоді в нас буде трошки по-іншому. Ми будемо в'язати рядочок, не дов'язуючи одинадцять петель до краю. Знімаємо ці петлі, що в нас були на додаткову спицю або булавку, і продовжуємо роботу, як зараз будемо працювати. Або ми можемо все, все це саме, що тільки що зробили в лицьовому рядочку, ми можемо почати вив'язувати елемент пальчика у виворітному рядочку. Зараз же ж ми з вами продовжимо в'язати виворітний рядок. Першу петельку знімаємо, як завжди, і працюємо. Пров'язуємо всі-всі-всі петельки, що у вас є на лівій спиці. Якщо навчитися в'язати отак рукавичку або шкарпеточку, в'язати в такій технології дуже і дуже швидко. Вам не треба переміщувати роботу по колу, ви весь час в'яжете пряме полотно, потім його швиденько зшиваєте, і у вас виходить робота не гірше, ніж якби ви в'язали по колу. І можна пристати на те, щоб в'язати такі рукавички і шкарпетки для наших захисників. Зараз дуже багато хто так волонтерить. Тож я дов'язую до кінця цей рядочок.
І далі мені необхідно накинути на спицю оці петлі, які ми зняли на шпильку. Це можна зробити просто, просто звичайним таким виворітним накиданням петельок. От. І, скоріш за все, ми так і зробимо виворітним отаким накиданням петельок. одинадцять. Ось. На що тут необхідно звернути увагу? Ви зняли петлю на додаткову спицю, пров'язали рядочок, повернули, пров'язали рядочок і обов'язково цю саму кількість петель необхідно накинути на спицю. Дуже часто буває так, що забувають накинути ці, ці петлі і продовжують в'язати таке рівненьке полотно, отаке воно вже укорочене. Але це неправильно. У нас має бути от саме така, отак накинуті петлі. Розвертаємо роботу, розвертаємо роботу і зараз нам необхідно оці всі петельки пров'язати лицьовими петлями, але слідкувати за тим, щоб вони сильно не розтягнути, не розтягнулися. І ще одне зауваження. Першу петлю ми також маємо не зняти, а пров'язати нам потрібно її гарненько тако розтягнути. Бачите, вона навіть злітає із спиці. Ви її розтягніть, будь ласка. Ось тако. І дивитесь, за яку стіночку вам треба її пров'язати, для того, щоб у вас вона не саморозпустилася. Ось я її, бачите, за задню стіночку в даному випадку хочу пров'язати. Все, моя перша петелька є. А тепер я просто беру, от як у мене лягають петельки, виходить за задню стіночку в'язати, значить за задню стіночку пров'язую всі петлі за задню стіночку. Пам'ятайте, що петельки мають пров'язуватися так, щоб врешті-решт вони лягали плоско, рівненько. Тут треба бути дуже уважним, щоб не розщепити нитки і щоб не зіскочили оці петельки зі спиці. Їх треба гарненько тримати руками. Ось так. Трошки виходить в'язати це повільно, але треба бути дуже уважним, щоб у вас вив'язування петельок було рівненьким.
От, я дов'язала ці одинадцять петельок і переходжу вже рівненько на рядочок, просто в'яжу лицьовий рядочок. Зараз я швиденько його пров'яжу, щоб продемонструвати, що з цим ми будемо робити далі. Зверніть увагу, як я тримаю роботу в руках, як в мене розташовується робоча нитка, я її не кидаю на вказівний пальчик, а тут інші пальчики в мене можете хоч так його зробити, але ви маєте, щоб ниточка у вас, ви могли контролювати натяжіння нитки пальчиками руки. Відпускати ниточку лише в той момент, коли вам потрібно утворити нову петельку. Щоб петлі виходили рівненькі, однакові. Так, пров'язуємо останню петельку виворітною і дивимось, що в нас вийшло. А вийшло в нас пров'язана частина рукавички з отвором, в якому ми потім з вами вив'яжемо пальчик. Далі потрібно пров'язати висоту рукавички так, щоб у вас десь до ось мізинчика ви пров'язуєте. Тобто можна міряти рукавичку на себе, прикладаєте отако, де закінчується резиночка, де у вас починається рукавичка, поле рукавички, і дивитесь, скільки вам ще треба пров'язати до мізинчика. Це може бути десь шість-сім сантиметрів приблизно. В кожного своя рука, свій розмір, тому потрібно міряти. От до мізинчика ви пров'яжете і зупиніться. Далі нам треба буде закривати верх рукавички. Після цього ми будемо з вами вив'язувати пальчик, і лише після цього ми рукавичку зшиємо. Що я хотіла ще тут сказати? Ви вже можете, хто вже вміє трішечки в'язати і хоче помріяти, щось собі попридумувати, то ви можете, ну, по-перше, хто вже добре володіє в'язанням, ви можете взагалі взяти собі для в'язання рукавички на оцю частинку рукавички, яка буде у вас з тилу, вив'язати якийсь узор. Це може бути і ажурний узор, і коса посередині. Це може бути, можна взяти якийсь інший колір нитки і в'язати по два рядочки або по чотири рядочки різними кольорами. Теж цікавий дуже ефект виходить. Тобто це поле можна оздобити. Ну, ще один спосіб, як можна оздобити, коли ви повністю зв'яжете рукавичку, дивіться, я її складаю, її вже можна міряти. Можна буде оце місце, яке в нас знаходиться з тильної сторони долоньки, можна буде тут його оздобити, зробити якусь вишивку. Або нитками, або бісером, або намистинками, ну, тобто прикрасити якимось чином.
Ось ваше завдання, що вам потрібно зробити до наступного уроку. Тобто ми з вами що робимо? Закриваємо одну четверту частину петель, пров'язуємо і знімаємо на додаткову спицю, нитку, булавку, шпильку, що у вас є. Пров'язуйте до кінця рядочок лицьовий, пров'язуєте наступний рядочок виворітний, у виворітному рядочку в кінці рядочка накидаєте кількість петель, яку ви зняли на додаткову спицю, накинуті петлі, потім розвертаєтеся в лицьовому рядочку, першу петлю пров'язуєте, не знімаєте, і всі інші петлі пров'язуєте так, щоб вони ось утворилися щось на кшталту цього. Просто їх пров'язуєте і до кінця рядочку пров'язуєте панчішну в'язку. Далі ви в'яжете рукавичку на висоту пальчика, на висоту руки до мізинчика, до цих пір. І зупиняйтесь. Ось таке буде вам завдання. Прошу, процес роботи сфотографуйте і надішліть в Classroom.